Я своїй команді постійно говорю те, що сама вірю, і те, що допомагає мені справлятися і допомагало завжди на моєму шляху. В бухгалтерії частина роботи – це є перевірки. І в частині роботи бухгалтерії можуть бути помилки, які треба придумати, як виправити. Коли ми дивимося на помилки чи навіть на якісь фінансові цифри з точки зору, що це катастрофа, то вона настане, ця катастрофа. Якщо ми дивимося на ці цифри з точки зору, а як ми вийдемо з цієї ситуації, то знаходиться як мінімум два виходи з цієї ситуації. Тому я завжди своїй команді це повторюю, і при будь-яких випадках я їм завжди говорю, ми ще не знайшли просто вихід, і давайте йдемо, пошукаємо його. І якщо ви його пошукаєте добре, то там буде 2-3 варіанти, як ми з неї вийдемо, і нічого катастрофічного не станеться. Так, відповідальність велика, роботи багато, можуть бути якісь неочікувані речі, але це не є катастрофа, це просто треба дивитися як на частину своєї роботи. Ну, тобто кожна професія має якісь свої темні сторони, та, і бухгалтерія теж має відповідальність. І на неї просто треба дивитися, а не боятися.